Перетнути кордон без черг і нервів, думаєте, на межі фантастики? На українсько-польському кордоні запроваджують експеримент, який має значно облегшити життя автомобілістів, що їдуть до сусідньої країни. Саме спрощення відбудеться в пункті пропуску Краковець-Корчова. Там з'явиться реверсний рух. Як працюватиме та хто зможе їхати до Польщі без черги? Відповіді на ці питання у нашому сюжеті.
Кілометрові затори та години втраченого часу.
Не дуже зручно, але мусимо якось терпіти. Іноземна реєстрація.
Аби потрапити до Польщі, українці на автомобілях змушені завчасно і заздалегідь займати чергу в пунктах пропуску.
Як я їду, я розраховую, що я надовго, що мене може вдома не бути день і до півночі.
Близько 70-80% громадян і транспортних засобів, які перебувають в черзі перед пунктом пропуску, це учасники так званого малого прикордонного руху. Кордон вони перетинають навіть частіше, ніж раз на добу.
Саме власники автомобілів з польською реєстрацією створюють черги на українських пунктах пропуску. Аби не розмитнювати свій чотирьохколісний транспорт, мешканці прикордоння за межу їздять кожні 5 днів. Від заторів страждають як учасники малого прикордонного руху, так і ті, хто до Польщі їздить вкрай рідко.
А якщо вони мають машину на польських, бо наші дорогі машини, то ніхто нічого дуже мене не врятує. Людина мусить на чомусь їздити. А що вони зроблять ті люди, що не можуть собі дозволити купити на українських, бо ціни не відповідно до зарплати?
Та в Державній прикордонній службі запевняють, принаймні в пункті пропуску Краковець-Корчова уже незабаром зникнуть черги, бо автомобілі з українською реєстрацією проходитимуть реєстрацію за спрощеною процедурою.
Запускатися вони будуть в пункт пропуска не по виїзному напрямку, а по реверсу, по в'їзду, окремо там оформлятися і потім вже безпосередньо перед самим кордоном з'їжджатися знову ж таки в одну чергу і слідувати по технології до польської сторони.
Черги мають зникнути безпосередньо перед пунктом пропуску, бо водії з українською реєстрацією її просто оминатимуть. Реверсний рух поки працюватиме лише в одному пункті пропуску – в Краківці. І прикордонники кажуть, такі зміни готові запроваджувати хоч зараз.
Прикордонники готові до реверсу хоч з завтрашнього дня. Відповідно, ми чекаємо ініціативи зі сторони служби дорожніх доріг для забезпечення самого руху по зустрічній смузі, тобто відмежування цих черг, встановлення дорожніх знаків.
Перед поїздкою до країн Євросоюзу ви заздалегідь можете дізнатися про ситуацію на кордоні та обрати найоптимальніший для себе пункт пропуску. Інформацію про черги можна знайти на офіційній сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбуці, а також переглянути онлайн-трансляцію з кордону на сайті.